Вітаю на каналі Духовний шлях. Цього разу ви почуєте уривок із книги «Отрута приборкання язика», яку написав Даг Г'юард-Мілс. Цей сміливий погляд автора на неправду, яку систематично говорять 90% християн, на думку автора, не залишить байдужим кожного, хто торує духовний шлях та надихне провести внутрішній аналіз відносин із собою, іншими та Богом. Тож досліджуємо разом. Смертельна отрута номер 1. Брехня – згубниця совісті. Я впевнений, що багато християн не усвідомлюють, який вплив має брехня на їхнє життя. Це тому, що обман, мабуть, є найпоширенішим гріхом. Велика брехня, маленька брехня, сказана чи не сказана брехня і напівправда – це все неправда. Одного разу я запитав присутніх у церкві, хто із вас коли-небудь говорив неправду? Майже всі присутні підняли руки. Люди просто не знають, наскільки згубно брехня впливає на їхню душу. Перший згубний вплив брехні полягає в тому, що вона викривляє совість. Совість – це мірило, завдяки якому можна підтримувати правильні стосунки з Богом. Совість – це той тихий лагідний голос, що промовляє до вас, коли ви робите щось не те. Коли совість викривляється, вона втрачає цю коригуючу та виправну функцію, яка утримує на правильному шляху. Відомо, що люди з викривленою совістю вчинили жахливі злочини проти людства. Вони стали безсердечними, і їм байдуже, кого вони кривдять чи ображають. Християнин без доброї совісті – це як народ без поліції. Такий християнин буде коїти щораз більші гріхи. Він почне з білої брехні, далі буде маленька брехня, потім більша брехня. А далі такий християнин фактично може почати вдаватися до злочинних дій. Я колись натрапив на класичного християнина-брехуна, в якого було мало або взагалі не було совісті. Декілька років тому наша церква «Маяк» орендувала їдальню медичного коледжу в місті для проведення церковних богослужінь. Нам потрібні були дерев'яні стільці, і мені порекомендували одного чоловіка як хорошого віруючого столяра, який міг би виконати цю роботу. У той час я не мав досвіду роботи з такими ремісниками і довіряв усім, особливо якщо мені казали, що ці люди віруючі. Ми заплатили цьому чоловікові велику суму грошей наперед. Він запевнив нас: я змайструю для вас найкращі стільці. І, до речі, я навіть виконував подібну роботу для іншої церкви. Пізніше я дізнався, що це була неправда. А через декілька тижнів, коли настав час постачання стільців, ми пішли до нього додому, щоб нагадати йому. Він запевнив нас: усе йде за розкладом, і ви отримаєте свої стільці через тиждень. Через 7 днів він з'явився і сказав: «Слухайте, мені потрібно буде трохи більше грошей, щоб завершити цей проєкт через тиждень-два». Цей чоловік вкотре збрехав.
Я сказав: гаразд, ми дамо тобі більше грошей, які тобі потрібні. Я не знав, що цей християнин знову збрехав. Пізніше ми з'ясували, що він навіть не розпочинав роботу над замовленням. Через тиждень стільців так і не було. Тому ми вирішили поїхати до майстерні, щоб на власні очі побачити його прогрес у роботі. Я пішов разом зі своїм добрим другом доктором Ношем. Я сказав Ношу: давай підемо і дізнаємось, коли ми насправді отримаємо свої стільці. Коли ми приїхали до майстерні, нам сказали, що столяра не було на місці. Ми вирішили оглянути робітню і, на наш подив, не знайшли жодного стільця. Ми подумали, що, мабуть, помилилися майстернею. Тож ми перепитали: це майстерня брата Ікс? Так, почули у відповідь, але навколо стояло лише декілька нерозбираних шаф. Коли ж ми нарешті побачили цього столяра, то вимагали пояснень. Агов, де наші стільці? Він спокійно відповів: усе готово. Ви не побачили жодного стільця в майстерні, бо я перевіз їх в іншу майстерню біля лікарні Пантанг на околиці міста, щоб підсушити. Далі він пояснив: деревина була трохи сирою, і її потрібно було спеціально обробити і висушити, щоб ви отримали ідеальний результат. Розумієте, я хочу, щоб ви отримали лише найкраще. Його слова звучали дуже щиро, але насправді він обманював. Тоді ми ще не знали, що християнин може так брехати. Доктор Нош запитав: це дійсно так? Отак, відповів майстер. Але до того часу ми вже почали підозрювати, що він говорить неправду. Тож доктор Нош вирішив поїхати на інший кінець міста, щоб перевірити, чи справді наші стільці сушаться в іншій майстерні. Мабуть, цей брат думав, що ми не будемо гаяти час, щоб перевіряти, є стільці в майстерні на околиці чи ні. І ось, коли мій друг потрапив до іншої майстерні, працівники не зрозуміли, про що йдеться. Ми навіть не знаємо цього чоловіка, про якого ви говорите, і ми ніколи не бачили таких стільців, сказали вони. І тоді ми нарешті зрозуміли, що маємо справу зі злісним брехуном. Він весь час обманював нас, а ми цього навіть не усвідомлювали. Церква рясніє такими вірянами-брехунами. Деякі невіруючі навіть мають більше совісті, ніж певні християни. Брехня робить серце затверділим. Брехня – це небезпечна безрозсудна дія, через яку людина поступово починає вірити у власну неправду. Це самообман. Усе це підводить нас до наступного руйнівного впливу брехливого язика, до затверділого серця. Біблія називає це самообманом. Зі стадії самообману брехуни переходять у смертельний стан, відомий як затвердіння серця.
Багато людей ходять до церкви. Вони знаходяться у сфері помазання і чують Слово Боже, але не всі роблять щось у відповідь і не всі змінюють своє життя. Не народившись згори, такі люди переконують себе, що вони християни. Поступово вони переходять у смертельний стан, відомий як затвердіння серця. Це етап, коли людина стає нечутливою до дотиків Бога. Бог намагався торкнутися фараона. Господь дійсно доклав більше зусиль, ніж із будь-ким іншим перед тим. Він випробував кожен метод. Він послав Мойсея й Аарона, які були проповідниками, пасторами, пророками і Божими вірними. Вони також були чудотворцями, які чинили чудеса зцілення, надприродно посилали нашестя жаб, дрібних комах, рої мух. І все це лише для того, щоб переконати одного чоловіка. Богу довелося вбити кожного первонародженого єгиптянина, перш ніж фараон отямився. На той час, коли Бог переконав правителя, народ Єгипту був спустошений. Інакше кажучи, стан серця однієї людини знищив цілий народ. І навіть після всіх єгипетських кар фараон усе ще не повністю навернувся. Дуже небезпечно слухати правду і обманювати себе, що це неправда. Інколи потрібні фараонівські засоби, щоб людина змінила своє мислення. Напевно, ви чули свідчення багатьох людей, які навернулися до Бога після того, як втратили майно, чи після того, як на них напали озброєні грабіжники. Коли людина обманює себе, прості методи спілкування з нею більше не дієві. Консультування, проповіді, навчання і поради не дають жодного результату. Єдине, що може спрацювати, це жаби і комахи фараона. Брехня – знаряддя сатани. Брехня – це знаряддя, яке диявол використовує, щоб коїти велике зло. Вона є невід'ємною частиною більшості лихих і несправедливих учинків. Існує приказка «Усі злодії брехуни, усі брехуни злодії». Більшість зловмисних учинків не обходяться без обману. Наприклад, диктатори не можуть придушувати цілі нації без пропаганди брехні і омани, які вони постійно поширюють. Хіба ви не помічали, що злонравні і недемократичні диктатори придушують вільну та незалежну пресу? Вони вкрай потребують допомоги злісної брехні, щоб залишатися при владі та пригноблювати маси. Щоразу, коли ви говорите неправду, ви користуєтеся одним із улюблених знарядь сатани. Ви тиснете руку дияволу і граєте в його гру. Ісус називає його батьком неправди.
Колись я зазнав нападу на свою церкву і служіння із боку деяких членів громади. Ми уклали угоду з місцевою владою про створення автостоянки біля церкви в обмін на будівництво громадського простору. Із часом ці люди, які думали, що в них з'явилася причина поборотися, напали на нашу власність і увірвалися у вагончик підрядника, через що їх затримала поліція. Однак, вийшовши під заставу, вони розпочали кампанію поширення брехні проти мене, пасторів і церкви. Хоча увесь цей проєкт мав стати жестом допомоги громаді, він виявився одним із найнеприємніших досвідів для нашої церкви. Як я вже раніше казав, зло не діє без підтримки брехні й омани. Проблема з цими людьми в громаді дійшла до того, що до її вирішення було залучено різних високопоставлених державних чиновників. Деякі люди з громади діяли за нашими спинами і наговорили посадовцям багато брехні. Коли ситуація вийшла з-під контролю, нам довелося самим поїхати до цих урядовців. Я пригадую, зокрема, один офіс, де вже раніше бували невдоволені громадяни зі своєю версією історії. Їхня історія, звичайно, була заплямована брехнею. Приїхавши в офіс, ми попросили зустрітися із міністром. Довелося почекати декілька годин. Після цього нас ввічливо зустріли і попросили розповісти свій виклад перебігу подій. Один із моїх помічників був речником того дня. Він розповів передумови наших проблем із представниками громади. Міністр мовчки слухав, періодично киваючи. Наприкінці він сказав: «Я розумію ваші проблеми і труднощі, але теж хочу дещо зазначити. Я чув, що один із ваших пасторів стверджує, що не поважає мене через те, що я неосвічена людина, яка випадково стала державним міністром». Ми були приголомшені. Він чітко мав на увазі одного з моїх пасторів. Про що говорить цей чоловік, подумав я. А він продовжив. Я чув, що цей пастор також сказав у церкві, що люди бачили, як я роздавав кулемети на ринку, щоб придушити недавні демонстрації. На цю мить ми були зовсім розгублені, у голові крутилася одна думка: що це за брехня? Я вигукнув: це неправда, це повна брехня і вигадка. Усі знають, що ми б нічого подібного ніколи не сказали. І подумав, як цей чоловік може вірити в таку брехню? Але громадські брехуни вже вплинули на посадовця. Я наполягав, що в тому, що йому сказали, немає ані крихти правди. Однак міністр почав розповідати про свій професійний досвід і довго описував свої досягнення. Він також зазначив, що був вдома під час цих маніфестацій і не міг роздавати ніяких кулеметів. На жаль, цей чоловік перебував під впливом брехні, і ця брехня згубно вплинула на репутацію церкви і на нашу доброчесність.
Пізніше інший свідок спростував цю неправдиву інформацію, але на той час ми вже зазнали великої шкоди і кривди. Пізніше один районний посадовець повідомив нам про особу, яка поширила цю брехню. Повідомляють, що брехун висловився щодо всього сказаного так: «Я вигадав це лише для того, щоб додати трохи перцю до нашої історії». Як бачите, їм не вдалося би досягти мети без допомоги брехні. Це я й намагаюся донести. Зло не може здобути успіху без допомоги брехні. Брехня – це знаряддя в руках ворога. Брехня – це зброя сатани. Не тисніть руку дияволу. Із досвідом я зрозумів, що більше 90% християн вдаються до брехні. Біблія говорить, що через обман однієї людини руйнується життя інших людей. Є такі віряни, які брешуть так само легко, як дихають. Я довіряю людям, які говорять правду. Незалежно від того, що ви зробили, чи який гріх скоїли, якщо ви скажете правду, то станете на шлях отримання допомоги. Прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь, коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг, якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Ісая, перший розділ. Бог дає можливість почати з чистого аркушу. Коли ви вчинили щось не так і визнаєте це, ваша ситуація змінюється. Брехня викликає Божу ненависть. Є 6 справ, які ненавидить Господь, і брехня одна із них. Бог ненавидить неправду. Будьте чесні із собою, коли зрозумієте, що у вас є з цим проблеми. Зверніться про допомогу, поки можете. Я так колись і зробив. Тоді, ще досить юний християнин, я пішов до своїх лідерів і пасторів, щоб вони допомогли мені, коли в мене виникли проблеми. Будьте чесними із самим собою, виправляйте будь-яку неправду, яку ви сказали. До мене не раз поверталися люди, щоб визнати свою брехню. У деяких випадках члени церкви говорили мені: «Пасторе, коли я прийшов до вашого кабінету на консультацію, я збрехав вам, але тепер хочу сказати правду». Бог поблагословить таких людей. Це початок чогось нового. За Божими мірками завжди краще говорити правду і прийняти її наслідки. Що ви хочете сказати? Скажіть це. Будьте сміливими і сильними. Це початок вашого відкуплення і духовного поступу. Бог настільки ненавидить брехунів, що вирішив зібрати їх усіх разом в одному місці у пеклі. Брехунів прирівнюють до чаклунів, вбивць та інших огидних людей і відправляють у пекло. Більшість християн не мають нічого спільного із чаклунством і чорною магією, але я знаю багатьох християн, які невимушено говорять неправду. А лякливим, і невірним, і огидним, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою.
Об'явлення, 21 розділ. Щойно ви почули уривок із книги «Отрута приборкання язика», яку написав Даг Г'юард-Мілс, розділ «Брехня». А що ви робите чи як реагуєте, коли вам говорять неправду? Пишіть у коментарях, а також будемо вдячні за підтримку донатом та поширення цього запису. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!